Атмосфера Хеллоуіна. Так прикрашена наша площа. Здивував мене, друзі, оцей будинок. Ось тут така інсталяція до Хеллоуіна, дай дорогу. Це я розумію. А так галичани прикрашають вхід в помешкання теж до Хеллоуіна. Вже в магазині зробили цілий відділ. У нас так в Україні не роблять. Набір кості 90 крон. Привиди різні. Органи 30 крон. Якісь рука з фільму відомого про Венздей.